Питаєте, як зупинити Путіна, то колишній посол США в Україні вважає, що для досягнення реального припинення вогню в Україні необхідно посилити тиск на Росію. Його заява підкреслює складність саме дипломатичних зусиль та необхідність рішучих дій з боку міжнародної спільноти. В інтерв'ю Sky News Вільям Тейлор, колишній посол США в Україні, заявляє, що президент США Дональд Трамп та Володимир Зеленський досягли домовленості про тридцятиденне припинення вогню, а яку Трамп передав Путіну, але той відмовився. За словами Тейлора, американці, українці та європейці погодилися на пропозицію, яку росіяни, очевидно, відкинули. Він наголосив, що єдиний спосіб змусити Росію сісти за стіл переговорів та досягти узгодженого припинення вогню – це саме посилити тиск на неї. Таким чином, друзі, заява Вільяма Тейлора підтверджує, що єдиний ефективним способом змусити Росію припинити агресію є посилення тиску на неї. Міжнародна спільнота повинна продемонструвати єдність та рішучість у підтримці України. Дипломатичні зусилля повинні супроводжуватися конкретними діями, не просто заяви про припинення вогню, а конкретні дії, санкції, тиск, військова допомога Україні. А також дії повинні бути спрямовані на ізоляцію Росії. Ну і, звичайно, її треба обмежити в можливості, в можливостях для продовження війни, а це економічний тиск. І лише в такому випадку можна почати сподіватись на досягнення реального та стійкого миру в Україні.